В рамках проєкту «Спільно» Шведський центр допомоги передав Волинському драмтеатру імені Тараса Шевченка потужний генератор. В першу чергу він забезпечуватиме альтернативним живленням протирадіаційне укриття, яке розташоване у підвалі будівлі.
У нас працює укриття. Це укриття може заходити будь-хто, не тільки хто працює в театрі чи глядачі під час вистав. Будь-хто, якщо, не дай Бог, лунає сирена, всі приходять і, звісно, що завдяки цьому генератору буде тепло в театрі.
Шведський центр допомоги передав вже понад двісті генераторів. Потужність цього становить сто п'ятдесят кіловат, і він може забезпечити безперебійним живленням повноцінний пункт незламності на тисячу осіб.
Пріоритетом нашого благодійного фонду «Шведський центр допомоги» завжди було забезпечення альтернативним живленням прифронтової території, військові, цивільні, тобто забезпечена величезна кількість шкіл Чернігівщини, Харківщини, Донеччини, Херсонщини. Сьогодні відновлювали ми альтернативну енер-, ну, відновлювали постачання енергетики в Ірпіні, в Бучі. Але і сьогодні є можливість, ми дякуємо Богу, що можемо допомогти обласному центру на Волині.
Протирадіаційне укриття у Волинському драмтеатрі є чи не найбільшим в області.
Сьогодні треба розуміти, що треба бути готовим до, до будь-яких випробувань. Найбільше бомбосховище, центр міста. Ми дякуємо всім, хто причетний до цієї хорошої такої насправді справи.
Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад зауважив, що вже давно на базі протирадіаційного укриття драмтеатру планували зробити один з найбільших в області пункт незламності.
Маючи генератор, маючи ці площі, всі необхідні комунікації можемо забезпечити для нормального функціонування не тільки сам музичний драматичний театр, а й люди, які будуть потребувати. Передали наші волонтери, які постійно з нами, ми знаємо, що це шведська місія, і продовжуємо працювати. Вони допомагають не тільки комунальним закладам, вони допомагають і правоохоронному блоку, силовим структурам, Збройним силам України. Ну а зараз якраз в період недостатнього фінансування якраз таких закладів, і, зокрема, такий вартісний предмет, як, зрештою, сам генератор, він дуже нам потрібен.
Директор Волинського драмтеатру Сергій Скулинець провів невелику екскурсію підземеллями будівлі і показав очільникам військової адміністрації та обласної ради, як в укритті працюють над облаштуванням найбільшого пункту незламності.
Ну, бачите, що за стяжку зробили гарно, буквально пару днів тому. Таким чином ми створюємо далі, використовуємо наш об'єкт, наскільки це можливо. Ось. Так що,
Ну і проект «Театр в укритті» теж якби, да.
да, театр в укритті він існує, це дуже круто. Це дуже нас показало тоді і на...
Ну, а сюди з- як спускатися будуть?
Так само є
А так ми
Так як ми
через,
зайшли, да,
заходили?
через, да, да.
да, ми будемо теж білети, тобто так само будемо реалізовувати, все повністю продавати, щоб Кажуть, економіку піднімати.
Там є два входи, два виходи.
Голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький зауважив, на сьогодні потрібно думати не лише про забезпечення певних об'єктів альтернативними джерелами енергозабезпечення. Він переконаний, що питання має розглядатись комплексно і з врахуванням всіх безпекових факторів.
Побачили, що і керівництво цього закладу переймається в першу чергу за безпеку як самих відвідувачів, працівників цього, цієї установи, а також і дітей, які навчаються поряд, які теж можуть його використовувати. Ну і зрозуміло, для того, щоб вони перебували в комфорті, в теплі, альтернативне енергозабезпечення цього об'єкту є також важливе, і я дуже радий, що і ОВА, і обласна рада могли долучитися до цього, щоб забезпечити цей гарний заклад альтернативним енергопостачанням.
В адміністрації драмтеатру запевняють, будуть продовжувати роботу для покращення умов в укритті.
Я хочу подякувати, тому що е, за сприянням, за допомоги голови е, Волинської обласної державної адміністрації, також голови Волинської обласної ради, е, ми придбали нам благодійно подарували ось такий генератор. Я думаю, що він додасть більше, більшої впевненості нам працювати.
На завершення Сергій Сколинець запросив благодійників у суботу на виставу. В рамках проекту «Спільно» її відвідають діти-сироти та діти з деокупованих територій, які зараз перебувають на зимових канікулах у таборі Шведського центру допомоги.